Доброго дня, друзі, добрий день, добрий вечір, добрий ранок. Це мій недільний прямач. Вирішила вийти з вами трошки на зв'язок, поговорити. Сьогодні неділя, вихідний. Ем, трошки поспілкуватися, маю чимало нових підписників. Ще один успіх про корупціонера Міндіча. Бачите, і знову таки ця моя багаторічна праця є можливою тільки тому, що я втекла з режиму Зеленського в дві тисячі дев'ятнадцятому році, і ці всі ролики, які я створюю на протязі цього часу, є можливі саме тому, що я не знаходжуся в, в тій країні, в тому режимі. От, і під час Порошенка була свобода слова, була демократія, але в дев'ятнадцятому році вона закінчилась. Тому навіть такий дещо наївний гумор мій, він знаходиться під ударом. Вже є, до речі, глядачі, вже є уподобайки. Добрий ранок, друзі, добрий день, добрий вечір. Добрий вечір наступного дня для тих, хто в Австралії. Привіт вас усім, це Joana. І я починаю свій прямий ефір. От, у нас сьогодні зранку було таке сонечко, а зараз пасмурно. Як, до речі, працює прямий ефір з, я відкрию, з цим роутером, який я купила, з другої спроби купила роутер, і ми подивимося, я подивлюсь, перевірю, чи гарно працює, тому що, ну, то таке, таке, то таке, то таке, то таке. Привітос усім, привітос на протязі, то людина може захворіти українською, кажуть, протягом. О, ну, моя українська не є еталоном, тому, тому таке я ніколи не, не, не е, претендувала на те, щоб бути еталоном. Але просто бути щирою, розумієте, можна робити якісь помилки, але бути щирою людиною, говорити щирою мовою, о, без фальші, без, без, без родного язика за плечами. Розумієте, родной русский язык. Мовне питання, яке роз'єднує, дійсно, яке роз'єднує, але в яку сторону? Роками наші права були просто переступлені, обмежені, нам нав'язувалась російська мова, російські якісь наративи, тому в Україні дійсно, дійсно проблеми з мовою, але саме з росіянською, з росіянським язиком. Але то таке, то таке, то таке. От, всі ми робимо якісь помилки, але основа, яка в кого є, то воно відчувається. Знаєте, я завжди відчуваю, коли людина говорить українською як рідною, хай навіть з помилками, хай навіть не ідеально, а коли людина, тільки вимикається камера, і людина переходить на росіянську, розумієте? Вчить росіянської своїх дітей, і потім каже, чому війна в країні, чому летять бомби. От. Щиро можна і суржиком, ну, ну не зовсім. Не треба вже перекручувати. Це те саме, що казати, головне, щоб хороший чоловік. От, тому, тому так. Доброго дня, друзі, доброго дня, доброго дня. Мені прийшов лист від Ютубу. Знаєте, чому я почала про творчість сказати? Мені прийшов лист від Ютубу, що мої е, гуморески, монетизація буде обмежена. Прийшов ще один лист, що є певні проблеми. Я вбачаю в цьому цензуру, я вбачаю в цьому е, порушення моїх прав як е, творця контенту, тому що, е, знаєте, хто каже, що YouTube, Facebook – це американські компанії, що там має бути щось американське, ну, американські правила. Насправді ні. Насправді кожний мовний розділ має своїх модераторів і має свої правила. І от мені зараз почали вже три листа за останній час прийшло, відколи я відновила монетизацію, що їхні експерти декілька разів перевіряли мій канал, і що такий розділ контенту, саме як мініатюрки, ну, ці, як вони їх називають, як вони їх класифікують правильно, що не, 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 не є е, придатними для рекламодавців. Ну, дивно, я дивлюсь пропагандистські ролики, на яких з'являється е, реклама. Ну, це несправедливо. А мої, гумані... а мої мініатюрки непридатні. Явно це, це е, Явно це режим. Розумієте, мабуть, Зеленський цього навчився від, від Росії. Це дуже... Це що ти білими нитками. Тому така от трошки, таке от трошки е, занепокоєння в мене, чи взагалі не заблокують мій канал. І вітаннячко з Ірландії. Привіт. Привіт з Німеччини. Привіт зі Східної Тюрингії. От. У мене щось постійно падає, така розгублена людина. Знаєте, така де в чому тендітна і беззахисна з цими всіми апаратами, з цим світлом. От. О, тому, та, тому так. Приймач наче працює непогано, вже не треба виставляти телефон на вулицю. Я вже другий в мене прямий ефір з, з модемом, який я купила. Хто не знає, мене, коли я переїхала в цю квартиру, тут, мабуть, якісь стіни, якісь проблематичні стіни, вони не пропускали сигнал. У мене мобільний інтернет, я користуюсь мобільним інтернетом, тут нема проведеного, тому що інколи нам доводиться кудись їхати, треба, щоб був телефон в мобільному. І тут сигнал погано проходив і, і постійно якісь глюки в кімнаті, особливо в тій частині кімнати, що далі від вікна. От. В коридорі, там, наприклад, коли я кудись збираюсь, інколи дзвонила комусь, з кимось говорила, взагалі сигналу не було. В ванні також. От, в ванні інколи я е, привожу себе в порядок, любила якісь відео включити чи музику, а воно туди взагалі сигналу не було. І тут в кімнаті також далі від вікна поганий сигнал. І ми купили, замовили, з третього разу вийшло замовити цей е, роутер, модем для Wi-Fi. От, е, Wi-Fi роутер для сім-карти, в який вкладається сім-карта і ловить інтернет. Слава Богу, нарешті вийшло і працює гарно, адекватно. От. Я казала, що хто, хто, в кого така сама проблема, в кого в приміщенні погано працює інтернет, або в селі, наприклад, або в якомусь, ну, десь на околиці, або де дуже сильні такі, знаєте, може, якісь гори є, чи ну, будови заважають цьому. То класно десь його на балконі залишати, або ще. Клас, класна штука. Класна штука.
Працює з того часу непогано, от якісь такі е, ті лаги, які були, ті проблеми, вони зникли. Вони зникли і працює гарно інтернет, завантажується відео, стрічка провантажується, зв'язок став нормальний. Тепер прямі ефіри стало зручніше проводити. От. А на рахунок цього я була в шоці. Я була в шоці, що Ютуб, мабуть, пан Прихуйдент, мабуть, на Заході багато хто думає, що він не диктатор, що він дійсно президент України, що він, що нема в Україні режиму, що... А що це як не режим, коли критика влади Зеленського, розумієте, висміювання цензурується. Це, це не можна тепер висміювати владу, гумор, який, яким користувався пан Прихуйдент роками, його квартал, який висміював політиків, артистів. Проти Зеленського це не може бути примінене, правда, використане. Ну, явний режим, явний режим. І, на жаль, український розділ Ютубу не має свободи, ні Фейсбук, ні Ютуб, тому що в Фейсбуці дуже часто за дописи проти Зеленського прирівнюються до якогось, до образи країни. Ну, що це як не режим? Це тепер ця морда, цей носатий смердючий жид є країною, розумієте? От. І потім мені будуть писати деякі люди, що євреї у всьому винні. Я не буду більш соромитись того, що я єврейка, через, через таких уйобищ, як Зеленський, розумієте? Роками то, той народ вибирав собі кумирами різних покидьків, а потім е, м- претензії до когось, розумієте? Я російський, руський мір в Україні не імплантувала, розумієте? Я перед Росією не стелилась, я перед Кадиром, перед Кадировим вибачення на колінах не просила. Я Януковичу руки не цілувала. Мені декілька, декілька, декілька коментарів написали про, про євреїв в Україні. Вибачте, один смердючий жид не повинен е, соромити єврейську меншину в Україні. Це е, звірство, розумієте? Один смердючий вилупок їбанутий проросійський м, Інші люди не мають за нього відповідати, як, якої б національності вони б не були, до якої б соціальної групи вони не належали, розумієте? Це є все один руський мір. Коли ви зрозумієте, що неважливо, якої в людини національності кров, важливо, якої вона національності отут, які в неї ідеї. А ці люди, ці уйобки, оці кварталівці, оці всі проросійські, оці всі шмигалі, оці всі, не знаю хто там, оці всі ар- арамахи, оці всі ем, дерьмаки, розумієте? Це неважливо, ті всі Умєрові. Це все росіяни, це все латентні росіяни, і, і досить ображати когось, людей якоїсь національності, є так само хохли, і мало, і хохли, малороси і українці. На жаль, хохлів і малоросів набагато більше. Тому, тому якісь претензії, розумієте, коли ображають людей якоїсь національності, мені було дуже гірко і боляче, коли тут на моєму каналі ображали євреїв. Я, моя мама, ми довгий час були зашугані, ми соромились своєї національності через отаких от покидьків, як Зеленський, як, як, як якісь зросійщені уроди, розумієте? Хіба ж мова євреїв російська, скажіть мені, хіба ж ні? Так само, як і мова кримських татар, мова чехів, поляків, німців, іспанців в Україні, греків етнічних. Хіба ж російська? Ні. Ні. Це люди, які прийняли руський мір. Це люди, які є росіянами. Так само, як етнічні німці з України. В Україні є чимало етнічних німців, які є повністю зросійщені і приїжджають в Німеччину, і вони не знають німецької мови. Вони вважають себе німцями, а по суті це є росіяни, розумієте? Тому ображати якісь національності через руський мір, через зросійщення, це є некоректно і це є дуже, дуже негарно. І, і, і хіба ж росіянський язик це, це, це мова євреїв, чи німців, чи поляків? Ні, це мова москолоти. І це є люди, які є москолота. Розумієте? І неважливо, як, яка в них національність. І етнічна банда. <laughs> Етнічна банда, дійсно, що етнічна банда. Привіт усім, друзі, хто приєднався. Але люди допустили, люди це допустили. Люди допустили своєю пасивністю і, і своєю бездіяльністю, розумієте? От. Тому так, о, Тому так. Не забувайте, друзі, підтримувати мій блог копійчину, якщо вам подобаються ролики, особливо якщо ви новий підписник. Мій блог, бачите, навіть після того, як я відновила монетизацію, все одно певні є проблеми, певні напади. І коли я написала скаргу, є певне таке от, ем, певний такий, навіть тут в Німеччині, коли я вирішую свої справи, пов'язані саме з Німеччиною, саме з моїм статусом тут, є певне таке м, нерозуміння того, що Зеленський є диктатор, Зеленський є троянський кінь Росії, і Зеленський не працює на добро України, Зеленський не працює на добро українського народу. І той, хто обманувся, той, хто голосував за нього, той, хто до сих пір виправдовує його, ті всі самі е, модератори Ютубу, які працюють, модератори Фейсбуку, ті всі самі журналісти, вони відповідальні за, за те, що все, що відбувається, розумієте? Вони несуть відповідальність. Зник, зникнення мови, то в Україні всі мови зникають. В Україні всі мови зникають, окрім росіянської, розумієте? Всі мови є обмежені, всі мови є під ударом, всі мови є е, в, в поганому статусі, тільки росіянська. Тільки лобі, лобіюється розвиток росіянської мови, росіянської культури і всього росіянського, всього зросійщеного. Поки що я бачу таку ситуацію, таку картину. Я вибачаюсь, друзі. Хто мені задонатить на нормальний професійний набір ютубера? Щоб я не, не викручувалась от, кожен раз постійно в щось. От. Ти торкнулася іншої теми, проблеми зникнення мови ідиш. Ця мова майже зникла у всьому світі, євреї крізь говорять мовами більшості. Ну, більшості, правильно, більшість в Україні це зросійщена. Більшість в Укра... більшість в Україні це є люди, які вибрали руський мір, які вибрали сліпоту, які вибрали е- війну. Я б дивлюсь кожен день. Зараз е- бомблять Київ. Практично щодня. Ситуація дуже сумна, ситуація дуже жахлива. Але що люди роблять для цього, щоб цього не відбувалося? Що люди роблять для того, щоб це не відбувалося? Розірвали будь-які культурні, емоційні, економічні зв'язки з Росією? Ні, ні. Я дивлюсь на е, особина, яку я знаю. От. Е, я її знаю із реального життя, і з інтернету. От. І в інтернеті, в своєму блозі вона постійно говорить з росіянами, вона намагається їм щось пояснити. Звісно, програє в цьому, тому що пропаганда російська сильніша, і тут сенсу ніякого нема в цьому. Але вона от продовжує змішувати себе культурно, навіть як блогер, з тими людьми. От. Розумієте? Всі ті самі проблеми, які були, такі є, і, і тут нема нового чого сказати. Я не хочу сто разів повторювати якісь, е, якісь тезиси, ті, які ми і так знаємо. От. Тут нема, щоб нема про що говорити. Щось в мене такий прямий ефір сьогодні почався дуже серйозний, політичний. От. Зеленського потрібно усунути від влади, а як? Якщо люди за нього, рейтинги його б'ють. Б'ють рекорди знову. Я дивилась рейтинги опитування. Ну, звісно, впали, звісно, не, не такі, ми не говоримо про, про такі високі, але тим не менше він має всі, всі шанси знову перемогти на, на президентських виборах. Ні, хтось, хтось сказав про свободу в Україні. Ні. Моя свобода особисто, мій блог, який е, я проводжу, він є, є можливим тільки завдяки тому, що я є фізично поза Україною. Тому що Україна не має свободи. Україна Зеленського, обрубок України Зеленського з тими територіями, які він здав, там нема свободи. Це є режим, де людей обмежують, де людей переслідують. Він автоматично тепер вважається Україною. Хто ображає Зеленського, той ображає Україну. Це обличчя, це уособлення. Ця, ця росіянська морда тупа тепер є уособленням України. Ну то заберіть цю Україну, заберіть цю Україну. Заберіть, нам такої України не треба. Тоді що ви взагалі хочете? Така є реальність. Що там таке?
А де мій телефон?
Ось тут він як підсвітка. Я взяла як підсвітку.
А мені що робити?
Я не знаю, що робить, бач, не донатять на світло, не донатять на штатив, я сама за, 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 весь, за весь час все купую.
Joana, що мені робити?
Зараз я буду закінчувати прямий ефір. Іде я зараз п'ять хвилин, я на трошки зайшла. Якщо телефон не треба ставити на цей, на...
на балкон е, як роутера, то я тепер телефоном підсвічую, щоб було більше світла. Бачите, чому я кажу, що треба донатити? Блогер, будь-якому блогеру треба мати якийсь е, зиск свого каналу, не тільки витрати. Постійно підкупляти штатив, мікрофон, світло. Воно ж зношується, воно ж це ж не те, що купив і воно як колись, знаєте, девайси тривали по п'ять, по десять років. Ні, зазвичай рік-два і все зношується, все доводиться купувати знову. Тому треба підтримувати, друзі. Я закликаю вас підтримати мене, якщо вам подобається моя творчість. Скільки позитивних коментарів. Мене питали, як я знімаю ролики. Я знімаю ролики, коли в мене є вільний час. Я знімаю зазвичай з одного разу. Це повна імпровізація. Просто в мене є якісь в голові є якісь напрацьовки, так? О, натхнення приходить, я сідаю, знімаю за один раз. Це, як правило, це дуже рідко, дуже рідко за роки мої, моєї творчості, може разів два чи три було таке, що я перезнімала, щось таке, типу, були якісь проблеми. Але е, зазвичай це за один раз. За один раз. Тобто без ніяких дублів, без ніяких сценаріїв, без ніяких е, таких от. Така от творчість. Зараз я закінчую прямий ефір, я не трошки зайшла сьогодні, поки мене мама мила посуд. У нас певний розділ. Я збираю і виношу сміття, я в основному ходжу за покупками, я е, міняю постіль і перу, е, а мама робить щось інше. Мама готує їсти, миє посуд. У нас таке от розділення домашніх обов'язків. От. <laughs> Тому так. Вчора я купила багато рибки. От, ми наїлись риби. В Німеччині я не думала, що в Німеччині так багато риби. Тут яка хоч є риба. Є вже приготована риба, в'ялена, сушена, маринована, копчена. Так і свіжозаморожена, дуже якісна риба. От в Німеччині я відмічаю якість риби. Є і річкова риба, і фермерська, і ок- і океанічна, і креветки. І я приємно за, ці, за цей, цих півтора року я приємно здивована кількістю риби. Тут риба дуже прикольна, дуже класна. В Кауфланді найбільший, на мій погляд, на мій погляд, найбільший вибір риби в Кауфланді. Є і проста риба, така як скумбрія, така як тилапія, так і є різні види лососю. Свіжо заморожені, дуже якісні, дуже прикольні. Є і взагалі свіжа риба.
Мені подобається риба в Кауфленді. От з усіх маркетів Кауфленд, він має найбільший вибір риби. І мені в Німеччині рибка дуже подобається. Добрий ранок, друзяшки, добрий ранок, добрий ранок, добрий ранок, добрий ранок. Тому такі от справи, такі от справи. Але я продовжую, продовжую, продовжую ті мініатюрки. Люди постійно мені просять, люди мені пишуть. Вийшла цього разу така мініатюрка, яка, яка набрала дуже багато позитивних відгуків. Є, є м- певна ніша людей, яка... Хто ж, хто ж як не ми? Хто ж як не ми? Але з цією, дех, дехто каже, дехто навіть з відносно адекватних людей каже, що так сильно не треба. Ну як не треба? Як не треба? Заплющувати очі на режим? Заплющувати очі на, на те, що Європа дає мільярди? Оця сама історія, що Європа дає мільярди, а люди з пенсії по гривні скидають на дрони? На це заплющувати очі? На те, що недоукомплектація тотальна. А при тому Європа виділяє гроші постійно, тут по німецьким новинам пишуть, показують, скільки грошей додатково дають Зеленському. І де вони всі діваються? І потім я маю, чи хтось інший відповідати, що хіба ж я ці гроші крала? Ні, ці гроші краде режим Зеленського, який обманює Європу, і Європа сама обманюється. Розумієте? В Україні вже скоро сім років, як є режим, який люди вибрали самі. До речі, чули, що в Америці е, Трамп витворяє? Що людей будуть стимулювати до ліпосакції, тому що Трамп не любить гладких людей. Е, людям з зайвою вагою буде відмовлено в американській візі, людям з хронічними захворюваннями різної тяжкості, не те, що смертельно хворим людям, ні. Навіть людям, які просто мають якісь хвороби, схильність до хвороб, будуть перевіряти, що не, не кажуть, що хворим на рак, новини пишуть, хворим на рак буде відмовлено в, в візі до Америки. Але ж людина це не обов'язково смертельно хвора. Це раз. А по-друге, інший закон, навіть людина, яка має схильність до хвороб, вони навіть так хотіли. Це просто, просто людину будуть перевіряти, як Ну, медичні якісь е, аналізи робити перед тим, як впустити до Америки. Ну, це попахує Йозефом Менгеле, розумієте? Це попахує дійсно нацизмом. Ну, це і є нацизм. І хтось каже, що це не режим. Такі от справи. Буду закінчувати, друзяшки. То, ну, трошки з вами зайшла. От, хотіла привітати всіх, на мене підписалось за сьогоднішній день близько сорока нових підписників. Хотіла всіх привітати і запросити дивитись мої мініатюрки. Окрім мініатюрок, я проводжу ще й такі от затишні прямі ефіри. Зазвичай менше політики. От, але, але тим не менше, тим не менше, тим не менше. От. Приєднуйтесь, запрошуйте друзів, якщо вам не подобається те все, що відбувається в окупованій режимом Зеленського Україні, який зливає по шматкам країну Росії. Бачите, така поту-, потужна потужність, а ворог все ближче. Ворог все ближче. Тому так, такі от справи. До зустрічі.